третьего февраля в Киеве объявился генсекретарь НАТО РЮТТЕ. Все это, конечно, неприкрытый план осуществления иностранной военной интервенции. Вот так это надо называть.
А потом, с высоты своего величия, они говорят, а мы попробуем еще поговорить с президентом России.
Между нами Атлантика. Ха-ха. Вы там сами разбирайтесь.
И знаете, как вернут обратно эту территорию? Вместе с Карпатами.
И это навсегда останется в копилке наших отношений.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми підсвітимо відсутність перемог і переваг, здобутків російської армії, яка називає себе другою армією світу і намагається всім на Заході продати, що вони без п'яти хвилин як перемагають нас, от стільки-то лишається останні метри, але все ніяк. Чому, що насправді відбувається за поребриками, що переживає російська армія? Це дуже короткий анонс того, що ви сьогодні обов'язково побачите. Але на старті, друзі, я закликаю вас бути активними. Не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не обходьте стороною наш збір. Посилання на який ми, як і завжди, лишаємо в описі до цього випуску. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень для того, щоб надати нашим військовим можливість легко і вільно пересуватися фронтом і нищити безпілотники, які, зокрема, тероризують масово і тил нашої країни. Долучайтеся до цього збору, переходьте за посиланням, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, ну і, звісно, отримайте величезне задоволення від того, що ви побачите. Ну і, як ви знаєте, цими днями продовжується черговий етап перемовин із росіянами. Господи, дай сил та терпіння українським представникам витримати увесь цей треш, сидіти навпроти, говорити, знати, що ось вони поруч, але не мати можливості задушити. Це ж яка має бути витримка у Кирила Буданова і не тільки. Але все це робиться з єдиною метою. Для нас це для того, щоб принаймні спробувати, чи зробити вигляд, що ми пробуємо справді завершити цю війну. Просто, ну, з росіянами немає про що говорити. Росіяни категорично затягують час і не хочуть спиняти бойові дії, тож інтереси в нас завжди різні. Але при тому ми з партнерами продумуємо різноманітні сценарії. Гарантії безпеки для України, мирні пункти, як рухатися, що робити, щоб спинити цю війну. І от, війна ще не закінчилася. Гарантії безпеки не те, що не задіяні, навіть невідомо, коли б і як вони могли скластися. А Росія вже каже: нет, нет, подождите, що би ни происходило по окончанию війни, коли б це не відбувалося, Баба Яга проти. І та я зараз маю на увазі в буквальному сенсі Марію Захарову, яка про це сказала, але в цілому вона всього-навсього голос, дуже пропитий голос Росії.
третьего февраля в Киеве объявился генсекретарь НАТО РЮТТЕ. Он отметился очередным агрессивным заявлением о том, что после достижения мирного соглашения на Украине сразу же там, на территории этой когда-то благополучной страны или региона появятся некие войска, вооружение, авиация и морские военные силы от так называемой коалиции желающих. Вы посмотрите, какое название и как оно сейчас заиграло новыми красками после того, что мы узнали о западной натовской элите из файлов Эпштейна. И вот эти самые некие войска от некой коалиции желающих возглавят Британия и Франция.
Який каже, що поява військ коаліції охочих, а саме це прописано у гарантіях безпеки в Україні після мирної угоди, є категорично неприйнятним пунктом для Росії. Ба більше, війна скінчилася, почали діяти пункти гарантій безпеки, але ці війська стануть законною ціллю для Росії. Мовляв, вона буде їх нищити. Так ми ж наче закінчили війну. Одним словом, росіяни намагаються всіх переконати і говорять майже відверто. Слухайте, щоб ви нам не пропонували і не віддавали. Ми на мир не погодимось. Нас влаштує або вся Україна, або нічого. І тільки американці продовжують робити вигляд, що зараз, зараз вони знайдуть ідеальну форму для росіян.
Все это, конечно, неприкрытый план осуществления иностранной военной интервенции. Вот так это надо называть. Для нас это категорически неприемлемо. Россия неоднократно заявляла, что размещение войск западных стран на территории Украины под каким бы то ни было флагом будет представлять угрозу нашей безопасности. Эти войска будут рассматриваться нами в качестве законной военной цели. Напоминаем, что именно безудержное расширение альянсом НАТО геополитического пространства вплоть до наших границ, включая Украину, стало одной из первопричин конфликта. Без ее устранения невозможно его урегулирование. Россия будет добиваться решения этой задачи военными или политическими методами. Мы предлагали разные варианты.
Але, звісно ж, росіяни завжди в усьому будуть звинувачувати нас. Це ми не хочемо завершення війни. Так, нам дуже подобається смерті наших людей, нищення наших територій, обстріли наших міст. Ми кайфуємо. Настільки, що навіть просимо президента Зеленського, судячи з усіх опитувань, пожалуйста, продолжай еще.
Запад-то большой, Запад разделен. Запад в лице венгров — это один Запад, Запад в лице американцев — второй, а Запад в лице британцев — это третий. И мы понимаем, что за Зеленским стоят, тянутся от него нити, которые там что-то поправляют. Зеленский озвучивает и с такой наглостью, пафосом выступает по поводу Европы. Не потому, что он великий, не потому, что он очень большого роста и может сверху смотреть на них, потому что его подкрепляют уверенностью, деньгами, вооружениями, и ему говорят, что делать. Вот то, что он озвучил цифру в пятьдесят тысяч, это, это для спонсоров, что, ребят, платите деньги.
Это для спонсоров?
Мы в этом году, сказали они, запланировали выпуск семь миллионов дронов. В прошлом году четыре с половиной. Цифры астрономические.
Им нужны деньги сотнями миллиардов долларов.
Це так вони собі уявляють. Зрештою, для росіян існує своя логіка. Якщо ми не віддаємо Донбас, то ми хочемо продовження війни. Хоча чому ми маємо віддавати хоча б щось? Віддайте он ви комусь що-небудь, якісь території Японії чи Китаю, ми із великим задоволенням подивимось на реакцію вашого суспільства.
Обратите внимание, что они говорят. Мы с американцами подпишем тот план, который мы согласовали с Европой. То есть они уже считают, что они продавят американцев. А потом, с высоты своего величия, они говорят, а мы попробуем еще поговорить с президентом России. И я, Зеленский, его смогу убедить реш... отказаться от земли и еще отказаться от Запорожской атомной электростанции как одного из важнейших активов сейчас. Потому что криптогонка, которая идет, она базируется на дешевой электроэнергии. А там, на секундочку, шесть мегаватт, шесть блоков. Это вторая после Онтарио станция в мире по мощности. И в этом отношении действительно точку будет ставить русский солдат. Но вы вначале показывали про герани, про возможности нанесения. Это один процент, который они рассказывают, тех, э, той скорости модернизации, которую мы делаем.
В нас є один єдиний вибір – це змусити Росію спинити цю війну. Ударами по тилу, по ен пе зе, ну, скажімо так, економічно ми робимо боляче, але це не те саме, що змусити їх спинитись. Тож, скоріш за все, головне наше завдання – це буде безкінечне сточування російської армії. І повірте мені, ця орда не безкінечна. Ну, а росіяни хай там розповідають собі і далі, що п'ятдесят тисяч, які ми збираємося нищити щомісяця, це піар-акція для спонсорів, щоб вони продовжували в нас вкладатися. Я хочу нагадати, що в нас є на наступні два роки дев'яносто мільярдів євро, виданих нам європейськими партнерами. Тож не переживайте, недорогі росіяни, нам і справді вистачить і грошей, і куль на кожного із вас.
Ведь то, что сейчас происходит с энергетикой Украины, с логистикой и все остальное, мы могли несколько лет назад делать. И то, что происходит, рвутся трубы, это говорит о том, что они обманывают свое население. Им нужно было слить воду. Они не слили, говорят, да, завтра дадим тепло.
Андрей Францевич, Андрей Францевич, обманывают, обманывают.
И дальше еще хуже будет в городах.
Якби ще так називати президента Зеленського, щоб його принизити. Слухайте, так ми принижуємо його чотири роки, може достатньо, ми вже стільки всього розказали, він і наркоман, і гей, і нацист. Нет, нет, вы что, мы не должны останавливаться, мы должны сказать, что он червяк.
Зеленский – это червяк.
Или нет? В смысле червяк?
Это червяк, которого американцы могут...
Червяк-паразит или которого рыбу ловят?
Проблема, оказывается. Которого э, США могут раздавить э, легким движением ноги.
А,
Проблема в чем? Это, этот червяк все время прячется в чужих карманах.
но?
И это карманы не посторонних людей. Потому что крыша, которая есть у Зеленского, под которой он все время ускакивает, евроатлантистов, глобалистов, это серьезные дядьки. Даже, тем более для Трампа. Это его главные враги. Он эту лазейку
О, гениально, червяк, боже мой! Вот теперь-то, конечно, все, кто услышит, поймут, что он-то вот просто в д д д. І це все несуть дорослі, половозрілі мужчини і жінки, які стверджують, що Зеленський – це черв'як, якого Сполучені Штати Америки можуть легко розчавити ногою. Зрештою, ми пригадуємо і овальний кабінет минулого року з Дональдом Трампом, і не тільки. Здається, американці багато чого намагалися зробити і з президентом України, і з Україною в цілому, і все як-то не виходить. Не те, щоб це наші близькі друзі чи наші цінні партнери, які нам неймовірно допомагають. Ні, цей рік він змінив багато чого. Але зрештою, коли вже перестануть говорити про те, що Вашингтон щось може надавити, переконати, змусити, поставити, зняти, обрати, не виходить. Дональд Трамп, акі Путін, дивовижно, але англійською мовою, каже Зеленському віддати Донбас, а Зеленський каже ні. То чи впевнені ви, що черв'як – це саме те, що нам підходить? Хіба що це якийсь надзвичайно впертий підвид?
знает.
Тогда этот червяк из кармана европейцев, этих же европейцев хает.
А вот это отдельный и очень интересный вопрос.
Не, не очень понятно.
Мне кажется, подавляющее большинство комментаторов неправильно оценивает вот это хамское поведение Зеленского.
Ну-ка, ну-ка.
У него есть возможность хамить, и ему аплодируют, потому что вот кого уж может шантажировать Зеленский, так это Европу. Сотнями тысяч озверевших, голодных и нищих боевиков. Мы от них отгородимся
Которые потом, если
А, Александр Юрьевич,
колючей
что,
вы, то, вы только что назвали его червяком, которого можно раздавить, но при этом, но при этом этот червяк шантажирует всю Европу
проволокой, а Европа чем? Да. Мы про США говорили. Мы про США. Да.
сотни тысяч
сотнями тысяч боевиков,
Да.
червяков-боевиков.
а Соединенные Штаты не могут его раздавить, потому что дюже хорошо он по карманам нычется.
Да. Я не вижу противоречий.
У меня, у меня сложности.
Трамп давно сказал, между нами Атлантика. Вы там сами разбирайтесь.
Ну і є особливі історії, які мене завжди тішать. Мене ніколи не ображає ані заяви маргінальних румунів, ані представників Угорщини. Ну, зрештою, якщо хтось щось говорить про нас погане чи вимагає від нас наші території, я завжди кажу: прийдіть і візьміть. Все, що ви хочете, прийдіть і візьміть. Ну а ми, ми будемо вас спиняти. Тож, кожен раз, коли з'являється хтось новий, це виглядає максимально смішно. Ми довго намагалися встановити якесь походження цієї людинки, але тим не менше. Ось така собі представниця чи то молдавської депутатської групи, чи то від Придністров'я, яка вимагає від України Карпати, яка каже, що, по-перше, ми маємо все повернути Росії, а по-друге, віддати їм Карпати.
И знаете, как вернут обратно эту территорию? Вместе с Карпатами.
Приди и возьми. Мовляв, США також зараз боротимуться за їхню країну. Всі знають, що Росія ніколи не дозволить НАТО бути на території Молдови та України.
Соединенные Штаты сейчас будут тоже бороться за нашу страну. Мы должны не забывать о Российской Федерации, которая рядом со мной. И, конечно, приглашать и представителей Евросоюза, чтобы они узнали правду. А все знают, что Российская Федерация никогда не позволит НАТО быть на территории Молдовы и Украины.
Ну да, я прям бачу, як зараз питають в Росії, ну що, ну як, як було зі Швецією і Фінляндією. Але зрештою, подивіться, кого скуповує Росія. От правда, російські платники податків мали би бути в шокові, на кого йдуть їхні гроші. Подивіться, хто виступає на боці Росії і вимагає там якісь території. Вот это, вот это лицо депутатов, которое поддерживает Россию.
И я всегда говорю от вас, потому что в вашем законе написано черным на белом внешнее самоопределение. Они понимают о том, что если пойдут на эту миру, то единственное, кто отстает за нашу Молдову, это будете вы.
Не знаю навіщо, але як оту стрьомну тьотку ніхто не питає про її думки з приводу російсько-українських відносин, так і Медведєва ніхто ніколи не питає серйозно про геополітичні події у світі. А він все одно приходить і щось навалює. Цього разу він відповідає на тему того, хто ж таки ворог Російської Федерації.
Кто враг России, казалось бы, если не заниматься сложными исследованиями на эту тему, достаточно очевидно сейчас. Это страны, которые желают России погибели, поражения, распада. Причем, если сказать честно и прямо, они об этом заявляют абсолютно недвусмысленно.
Господи, дайте мені сказати. Спитайте мене, я вам розкажу і про Медведєва, і про Путіна, і про пропаганду, і всіх тих, хто причетний до початку війни. Але за версією Медведєва, ака любителі сидіти на стакані, усі ті, хто допомагає воювати із Росією, чи то зброєю, розвідданими, будь-якою, будь-якою іншою допомогою, оце і є якраз історія про те, що це є вороги Росії.
Тот, кто помогает воевать с нами, будь то оружие, разведданные, те или иные цели, которые там вводят, допустим, в необходимые блоки памяти ракет и других средств поражения, они выступают как враги. И с точки зрения международного права, здесь нельзя сказать: нет-нет, мы, мы, мы просто поставили и все, извините, мы тут ни при чем. Нет.
И это навсегда останется в копилке наших отношений. Там
Хоча в цьому сенсі я завжди питаю. Ми випустили нещодавно якраз спецвипуск, присвячений великому російському десанту в Куршавелі. Русские едут во Францию. Франция – это часть Европейского Союза, часть блока НАТО. Русские тратят деньги в Европе, потом, потом эти деньги идут в бюджет Франции, и потом французы, французский президент или французский парламент выделяет эти деньги на поддержку Украины и вооруженных сил України. Чи не здається вам, що <laughs> щось тут не працює? Ба більше, Медведєв дуже любить вініще. Кажуть, що в нього навіть на Заході все ще лишаються виноградники. То він хто для Росії? Той, хто спонсорує, хай через десяті руки Збройні Сили України, чи великий патріот? Ну, для нас явно він навіжений. Тож, в цілому, я би не поспішала всіх маркувати ворогами. Зрештою, рано чи пізно можна вийти на самих себе. Давайте пригадаємо, що Росія офіційно торгує своїми енергоносіями із європейцями. Європейці сплачують гроші Росії, Росія витрачає їх на війну, а європейці мають можливість за рахунок дешевих енергоносіїв продовжувати розвивати свою економіку і воєнно-промисловий комплекс. Китай, який допомагає дронами чи продає їх як Москві, так і Києву. Зрештою, чекаємо Медведєва, коли той Пекін і Сі Цзіньпіня так само назве ворогом Росії.
что является нашим врагом? Я бы сказал, что это в чем-то, может быть, наши внутренние проблемы. Вот в чем тоже наша, так сказать, нынешняя ситуация и проявляется. Но я имею в виду равнодушие к тем, кто на фронте находится, кто воюет. Непонимание того, что государство находится в сложном положении. Нежелание помогать своей стране.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас під завершення нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Для нас це украй важливо для поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень на підтримку наших військових, зокрема на купівлю автівки для наших бійців і захисників, які працюють як частина протиповітряної оборони. Украй важливо все необхідне надавати вчасно. І без вашої допомоги, друзі, як і завжди, це було б неможливо. Тож донатьте заради нас всіх, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!